Громадський транспорт без музики. З сьомого жовтня набрав чинності закон України, який забороняє водіям вмикати пісні у маршрутках та автобусах. Більше розповість наша Тетяна Куліковська.
Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено вмикати у транспорті музику, звуки фільмів чи інші сигнали, крім інформації про поїздку. Заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів.
Демонстрація безпосередньо вже в транспортному засобі дозволяється тільки якщо це нерегулярні перевезення і за згодою всіх пасажирів. Аналогічна ситуація з таксі. Водій таксі має право демонструвати якісь фільми на екрані або ж включати музику тільки за згодою всіх пасажирів.
Цим же законом із сьомого жовтня заборонено публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків. Звичка багатьох водіїв автобусів голосно вмикати музику чи фільми під час рейсів не раз ставала причиною конфліктів з пасажирами.
Прийняття цього закону пов'язане з конфліктом, який виник через те, що всі ми знаємо, на початку війни один з водіїв висадив волонтерів з автобуса, оскільки вони зробили йому зауваження за демонстрацію російського серіалу в автобусі. Враховуючи, що в нас дійсно йде зараз повномасштабна війна, ми повинні захищати свою культуру і захищати своїх громадян всіма можливими способами.
Прикарпатці кажуть, нововведення підтримують. Ті, хто хочуть послухати музику, можуть це робити у навушниках.
То ставлюсь позитивно. Іноді воно так, знаєте, давить. Не всі мають настрій це слухати, не всім подобається такий жанр музики, тож треба враховувати всі смаки. Я вважаю, що це нормально.
Нам не до веселості. І я вважаю, що потрібно поважати тих хлопців, які на передовій. Я думаю, що вони музику на передовій не слухають. А якщо слухають, то тільки для того, щоб трошки, як кажуть, розрядити обстановку.
Люблю, щоб був спокій у автобусі. Ну, але інколи такий настрій, що хочеться і підняти його. І якщо така спокійна музика, то можна, звичайно, що її слухати. Але щоб була спокійна.
Музика нам в даний час не треба. У нас біда велика, ми мусимо. Перебудемо, тоді будемо веселитися.
Заборона на шум стосується і самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. А поскаржитися на порушення закону можна, звернувшись в управління транспорту та зв'язку.
Такі перевізники, які не дотримуються норм цього закону, не будуть в подальшому допущені до конкурсу на перевезення, так, пасажирів, що дуже важливо, і, відповідно, сам перевізник застосовуватиме дисциплінарні заходи до свого водія.
Наразі за порушення закону для водія передбачена тільки дисциплінарна відповідальність.